Фахівці ДСНС проінспектували одне із найулюбленіших місць відпочинку вінничан – лісовий масив Степашки Гайсинського району. Спільно із місцевими лісничими та поліцейськими рятувальники обійшли майже всю рекреаційну зону хвойного лісу, де зазвичай люди розгортають цілі наметові містечка, а також до такої роботи залучили й безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС у Вінницькій області. За допомогою БПЛА ДСНСники виявляють порушників. Однак цього разу рейдовою групою таких виявлено не було. Надзвичайники провели інструктажі, під час яких наголосили на забороні відвідувати ліси та правилах пожежної безпеки загалом. Нагадаємо, лише з початку року на Вінниччині вогнем знищено понад 400 гектар землі.
Під час проведення рейдової перевірки було охоплено 98 осіб, з якими проведений інструктаж щодо недопущення розпалювання вогнищ та багать і заборона спалювати суху траву та стерню.